Усім привіт! В даному відео я хочу підняти тему, як грамотно розширити пасіку без втрат по бджолиній продукції та з мінімальними витратами на розширення пасіки. Це питання, я думаю, буде актуальне, тому що скоро в нас вже початок сезону, весна. І я собі ось написав пункти, по яких ми пройдемося, і зараз я вам їх озвучу. Першим пунктом це буде підготовка до розширення. Другий пункт – саме розширення пасіки. І третій такий пункт – це будуть витрати на розширення пасіки. Почнемо з підготовки. Значить, почну з того, якщо у вас на пасіці матки молоді, тобто ви знаєте це, то можна розширюватися іменно в цьому сезоні, що прийде. Якщо матки старі, то я би рекомендував ще один сезон потратити на те, щоб їх замінити на молоді і почати розширення на слідуючий сезон. Тобто це будуть затрати по часу, але це розширення пройде якісно і з малими втратами на продукцію, е, продукцію, яку бджоли будуть приносити, там мед, пилок, неважно. І так, я буду розглядати розширення на п'ятдесят відсотків, тому що таке розширення е, буде за собою тягнути найменші втрати в продукції. Якщо у вас п'ятдесят бджолосімей, то ви можете розширити на двадцять п'ять ще бджолосімей без особливих втрат в медове, пилкове і чим ви будете займатися. Значить, матки у нас замінені, порахуємо так. Потрібно підготувати тару. Це обов'язково потрібно зробити зарані, тобто рамки, посчитати, скільки вам потрібно, вулики, підставки під вулики, чи то будуть колики, все вже залежить від ваших фінансів. Повернуся до заміни матки, для чого вона була потрібна. Тому що я рекомендую робити розширення пасіки, це зі своєї практики, метою того, що ви будете в бджолосімей забирати розплід бджолою, а сім'ї будуть постійно в робочому стані. Що це нам дає? Нам дає те, що від такої сім'ї, якщо вона круглий сезон в робочому стані із маткою, від неї можна буде найбільше взяти розплоду І вона, ну, скажімо, проявить самий великий свій потенціал. Матки потрібні в них молоді для того, щоб вони, по-перше, хорошо сіяли, по-друге, ви в них вже не будете замінювати матки, і вони підуть з тими самими матками в зиму. Тобто, а якщо матки молоді, то зимівля буде більш прогнозованою, тому що якщо би були старі, то, ну, можливо, якісь із'яни. І так, їдемо далі. Значить, тара в нас підготовлена, порахували, скільки вам потрібно рамок. Приступаємо до того, що потрібно оприділитися, чи ви будете виводити самі матки, тому що розплід ви з бджолою взяли, а потрібна ще ж матка. Чи ви матку будете купляти? Якщо це робити більш бюджетно і саме просто, бо хто розширюється, я думаю, таких особих навиків немає по виводу маток. Це можна цей розплід з бджолою взяти з основних сімей, набрати з якої скільки виходить, там, припустимо, щоб не дуже їх ослаблювати, з якоїсь хорошої сильної сім'ї забирати дві-три рамочки, це, припустимо, десь буде середина травня, з якоїсь дві, з якоїсь одну. Такі зборні відводочки робити. І чекати, доки вони виведуть свою е, свіщову матку і доки вона там облетиться. Але знову ж таки, ви втрачаєте по часу, і такі відводочки, ну, тобто будуть більш слабкі. Якщо ж купити плідні бджоломатки, ви набагато виграєте в часі і е, получите набагато кращі результати. Значить, повернуся до сили цих відводків, якої я б рекомендував робити. Якщо це на плідну матку і десь приблизно в середині травня їх робити, ну тоді просто проблематично трохи буде з матками. Тоді краще їх робити десь ближче до кінця травня, десь числа двадцять п'ятого, тоді будуть в вільному доступі плідні бджоломатки, які можна придбати. То в такому випадку їх робити рекомендую на рамочки чотири, печатного розплоду, обсижену хорошо бджолою. І бажано, якщо ви робите на одному точкове, тобто забираєте розплід з бджолою, то хорошо до цих чотирьох рамочок дотрушувати ще там три, дві рамочки, щоб багато залишалося молодої бджоли. Тому що якщо не дотрусити і просто переставити чотири рамки з розплодом, є велика ймовірність, що, ну не то, що велика ймовірність, так і буде, багато бджоли злетить, і той розплід, по-перше, особо не буде кому гріти, а по-друге, ослабиться той відводок. Тому краще дотрусити. А якщо маєте можливість перевести в інше місце, то це взагалі супер. Ви просто набираєте розплід, там, припустимо, по чотири рамки кожен відводочок, і перевозите їх на друге місце. Туди, якщо ви купляєте, даєте плідну бджоломатку, підсаджуєте і, як правило, в травні ще хороший прийом, і вони починають хорошо працювати. Далі варіант на тому, щоб виводили свіщову матку. Якщо на свіщовій матці, що вони будуть самі виводити, то краще всього Ці відводочки робити десь числа п'ятого травня, тому що доки вони ще виведуть свою матку, це в лучшому випадку вона буде плідна десь кінець травня, початок червня. І такі відводки рекомендую також робити не менше як на чотири рамочки печатного розплоду, тому що поки матка облетиться, то якщо їх більш слабі зробити, то не буде кому розвиватися. Повертаюся до основних сімей, з яких ви набираєте розплід. Получається, що вони будуть весь час в розвитку, вони не будуть входити в ройовий стан по тій причині, що ви постійно з них забираєте печатний розплід. І саме головне, що ви їх не дуже сильно ослабляли, коли набирали цей розплід, і вони навіть на акації, якщо у вас буде, чи там рапс, вони спрацюють. І на соняшник це будуть повноцінні бджолосім'ї, які не заходили в ройовий стан. Тому при такому розширенні найбільший можна потенціал витягнути з своєї пасіки і е, найменші втрати е, по продукції будуть у вас. Тому я рекомендую саме такий варіант. Е, зараз ми ще повернемось до витрат, які е, будуть для цього, щоб розширити пасіку на двадцять п'ять сімей. Тобто витрати тут будуть доволі великі, тому що потрібно купити і вулики, і рамки, ну, підставки, там, не знаю, колики. Це все залежить від ваших фінансів. Ну і, звичайно, чи ви будете купляти матки. Це також на розширення, тобто велике буде мати значення. Якщо, припустимо, що ви це все купите, то це буде доволі немала сума. Тобто я конкретно не підраховував, бо е, скрізь різні ціни, різні конструкції вуликів. І, ну, як би сказати, я би міг тільки, виходячи з свого положення і своїх бажань підсчитати. А в кожного вони різні, тому кожен для себе може це підсчитати сам. Якщо, повертаюся до відводків, якщо ці відводки були зроблені приблизно там числа двадцять п'ятого травня, їм дали плідну бджоломатку, то від таких відводків на чотири рамочки печатного розплоду можна з соняшнику очікувати того, що вони принесуть товарний мед. Тобто все залежить від погоди, від регіону, в якому ви знаходитеся, але товарний мед вони вже можуть принести, тому що з чотирьох рамок вони неплохо стартануть, і до соняшнику вони можуть набрати, ну, скажімо, вісім-десять рамок хорошо обсижених бджолою. І така бджолосім'я, вже так її назву, може принести там, ну, і двадцять, і тридцять кілограм меду. Тобто, можливо, не товарний він весь буде, але двадцять-тридцять кілограм привісу вони можуть дати. Можливо, і більше. Тобто, залежно від того, хто в якому регіоні знаходиться і де які медозбори. Ось така вам рекомендація. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.